Попри холод та негоду в Немишлянському районі комунальники продовжують свою роботу. На черзі заміна технічно зношеної ділянки водопроводу протяжністю 300 метрів. Це аварійно-плановий ремонт, зазначають у КП «Харківводоканал», адже трубопровідна магістраль, яка забезпечує водопостачання у два райони міста, тут має значні пошкодження.
Цей трубопровод у нас дає водопостачання на два райони. Це Слобідський та Немишлянський район. Вона з'єднує два райони і дає основну воду.
Оскільки роботи проводяться безпосередньо під проїжджою частиною, комунальники вдалися до спеціального методу, який дозволив максимально не зруйнувати дорожнє покриття. Мова йде про санацію.
Ці роботи проводяться в два етапи. Ми спаюємо плеть длиною 300 погонних метрів. Далі вирізаємо два участка трубопроводу і просовуємо методом санації нову трубу. Далі производимо з'єднання цього участка. Санація в цьому місці проводиться, так як тут проходить проїжджа частина. І виконати повністю розкопки в нас дуже затратно. Тому виконуємо санацію і замінюємо даний технічно зношений участок трубопроводу.
Над перекладкою технічно зношеної ділянки водопроводу працює дві бригади комунальників. Також в роботі задіяно декілька одиниць спецтехніки. Ремонт на цій локації триває уже близько 2 тижнів.
Це підготовчі роботи, завоз самої труби та необхідних матеріалів. І роботи будуть виконані до кінця цього тижня. Людей ми не відключаємо. Вони як получали наші услуги, так і получають.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.